Вітаємо вас, друзі! Вітаю я і наша найголовніший інженер. Скажи всім привіт.
Привіт.
Ось так. Так, зубна щітка чергова Philips. Е, моделька, я вам зараз скажу. Чекайте. Е, H X шістсот вісімдесят чотири B. Значить, ну, проблема. Тунь-тунь-тунь, типова. Провіряй. Сильніше. Як бачите, типова проблема. Або шуруп, або зламаний штифт. Давайте відкриємо. Наче ніким не відкривалось раніше, це добре.
Що?
Що ще?
Ну,
Натискати?
Ні.
А що? Так, давайте відкриваємо. Раз. Чому дві лопатки? Тому що таким чином зменшується пошкодження корпуса. Вони не критичні, вони в будь-якому випадку будуть, але так в рази будуть менші. Бо є рычаг. Так, ну тут традиційно все в пасті. Ось таке біленьке, ось таке гарненьке. Так. Давайте ми відкриваємо. О, до речі, білого корпусу всередині мене ще не було. Ну, принаймні, не пригадую я такого, щоб корпус був білий. Як правило, він чорний.
Ока, ока, чашечку.
Яка це щітка? Це сонечко Philips Sonicare. Так, ну що, давайте ми подивимось. Якщо затиснеться. Та, нормально, все окей. Ну, воля. Але. Але це не ремонт. Я завжди наголошував у своїх відео.
Що це?
Це корпус від щітки, сонечко.
Не може, не може бачити.
Треба, значить, зробити наступне. Можна. Виймаємо. Виймаємо шуруп.
Я не можу.
Там брудне, туди не можна. Підемо зараз ручки мити. Е, і ось тут на шурупі фіксатор різьби.
Нема,
Його обов'язково треба змити.
не макається.
Не вмикається, бо тут тільки корпус, сонечко. Його, господі, змити. Його обов'язково треба вичистити. І після цього наносити новий фіксатор різьби. Це раз. Два. Давайте. Ну, тут фактично в ідеалі гумовий ущільнювач, але його почистити від залишків пасти. Штифт теж вичистити від залишків пасти. Змастити силіконом. Немало важливо, сонечко, дай. Ось тут вичистити так само від залишків пасти. І, і тут вичистити. І ось цей гумовий ущільнювач ми так само вичищаємо і корпус. Давайте я це зараз все зроблю, бо я багато разів в відео це робив, щоб не було сильно довго. Це зроблю, і ми продовжимо побачити.
Вони не то.
Так, і побачити результат.
Так, продовжуємо. Корпус всередині головне, зовні. Зрозуміло, я його ідеально можу вичистити, але ніхто за це не буде платити. Далі тримаю ущільнювач, щоб він нікуди не дівся. Він чистенький. І в ідеалі буде зараз тут трошки ворс. І ось так. Всередині все теж окей. Кладу сюди, щоб нікуди не дівся. І тут, відповідно, так само все окі-докі. Значить, далі що? Далі нам поки <clears throat> треба ось це. Беремо втулочку, беремо шурупчик. І пальці у мене обезжирені, що я смивкою щойно брав. Якщо ви берете пальцями, то намагайтеся, щоб пальці були обезжирені. Це не критично, це не прямо так, щоб капець-капець, але це дуже гарно. Так. Беремо штифт. Шуруп, вірніше, з втулкою, тільки втулку правильно. І вставляємо. Ну і відповідно закручуємо, притримуючи штифт, тому що тут треба плюс-мінус правильне положення. Воно не критично, але є. Так, все. Поки, в принципі, встигне, можна перевіряти. Далі, вже сміття знову насипалось. Беремо силікон. І силікон незвичайний, я вже багато разів казав. Якийсь технічний не можна, тільки харчовий. Наносимо його гарно, не жаліючи. Так, щоб аж плавало, можна сказати. І одягаємо цей ущільнювач далі. Так. Це головна інженер коментує всі процеси. І цей ущільнювач. Так, тепер дубця витирательний папір. Нам не треба, щоб все було в силіконі. Це нам не треба, це не треба, це не треба. Тепер, а, і підрівняв я, в принципі, майже ідеально. Ось тут трошечки, ну, воно ідеально ніколи не буде після розбирання. Вставляємо, там пази є, по-іншому складно ставити. Головний нюанс, коли вставляється, дивіться, щоб у вас гумка стала рівна. І після того, як стала рівна, можна защолкувати. І так само тут. Раз, все. А, до речі, запитували це в мене пару разів в коментарях, навіщо я знімаю одні й ті ж самі ремонти. Ну, в плані інші щітки, але ті ж самі проблеми. Тому що це звіт на відео. Я всі ремонти, ну, принаймні максимум всі ремонти, е, намагаюсь знімати на відео і показувати. Це звіт клієнту. Так, ну і результат. Інший режим.
І ще один режим. Ось так, в принципі, щітка готова. Головний інженер скаже до побачення. Та бігом, давай. Все, всім дякуємо за перегляд. Кажи дякуємо. Дякуємо вам за подобайки, за коментарі окремо дякую. Зараз натиснеш. Слава Україні!
Окей.
І до зустрічі! Кажи до зустрічі.
Еще.
Зараз чекай.